Ми сьогодні послужили останню літургію святителя Василія Великого аж до Великого Поста. Вона буде остання. Ці молитви ми сьогодні, ну, які ми чули, євхаристійні, ще довший час ми їх трошки не почуємо. Тому молодці ті, які сьогодні прийшли і теж сповнилися цією радістю великою. І потім ми освятили цю воду в навечір'я Богоявлення. Завтра вона буде освячуватися другий раз. Ми вже освятимо дніпровські води, як дасть Бог нам пройти цю ніч живими, здоровими. Завтра ми освятимо води дніпровські. І Боже благословення зійде на них. І ми вже неодноразово говорили, що сама вода міняється, коли відбувається оце освячення, коли читаються ці молитви. Тому що Божа дія присутня в світі, і вона міняє сам світ, вона міняє його структуру, вона міняє цю матерію так, що світ знову приходить до того першозданного стану, в якому його Бог істинний і наш Творець задумав. І ми знаємо про те, що існує верхній духовний світ, і є наш видимий матеріальний, і наш сотворений нижчий по подобі вищого. Тому що то, що вгорі, то і внизу, і все те, що тут є, все земне є тінню всього небесного. І тому ті речі, ті явища, ті сущі, які ми бачимо тут, вони вказують нам на щось небесне, щось особливе. І так же само, як ми колись уже згадували про те, що Божа любов, вона подібна до... вона проявляється тут, її можна порівняти з гравітацією, яка все стягує разом, і те, у чого більша маса, воно стягує до себе те, у чого маса менша. Так же і у того, у кого більше любові, той тягне до себе тих, у кого любові менше, але врешті вони всі об'єднуються разом. І коли ми дивимося на воду, то ми можемо дізнатися навіть в фізичному світі дуже багато різних законів фізичного світу. Як вода себе поводить, досліджуючи її, можна багато чого зрозуміти. І вода на землі, вона вказує нам на саму божественну істину, яка є на світі. І ми можемо навіть побачити теж, як от міняється вода, як вона перетворюється на сніг, що кожна сніжинка, вона є унікальна, вона є неповторна, але разом з тим вона складена відповідно до певної структури. І ніби щось в них є схоже, але і дуже багато чого є відмінного і несхожого. І так же само і божественна істина може набувати в нашому житті дуже багатьох різних виявів. І всі найкращі Божі дари, які з неї виходять, вони теж дуже багатоманітні. Тому що якою багатоманітною може бути любов, якою може різною бути дружба, яке може різним бути красномовство, спілкування між людьми. І якщо воно виходить від божественної істини, то з одного боку воно все буде різне, а з другого боку на ньому буде печатка цієї істини. І коли сніжинки збираються в сніг в фізичному світі, то ми знаємо, що сніг може захищати. Дуже добре, коли сніг випадає взимку в полях, тому що він захищає те насіння, яке там посіяне, захищає його від морозу. І цьому насінню краще і комфортніше рости. І так же само божественна істина, вона може захищати нас і від зла, і від е, якоїсь шкоди, від неправди. І вона може захищати добро, тому що добрі наміри, які диктовані якимись нашими переживаннями і прагненнями до того, щоб було краще, якщо вони не захищені істиною і не скеровані нею, то вони можуть привести до біди. Вони можуть дуже багато поганих справ врешті-решт наробити. Але коли сніг тане, він перетворюється в рідку воду, то ми можемо бачити, яка ця вода текуча. Як вона скрізь перебуває, як вона наповняє найменші прогалини, найменші всі порожнини, як вона скрізь протече, скрізь знайде шлях. І так же само і істина божественна. Вона знайде дорогу, куди би вона не рухалась, вона все собою заповнить. Ми знаємо, що воду стиснути неможливо. І так же само істину божественну, як би не, не пресували, вона все одно лишиться такою ж, як вона була. Як би не, не біснувалися безбожники, намагаючись якусь, якісь свої там ідеї натягнути, впровадити, все одно божественна істина залишиться такою же, як вона і була. Але разом з тим іноді буває, що рідка вода перетворюється на повінь, коли так може бути теж і в нашому житті. Іноді буває, що всього брехливого настільки багато, що божественна істина його просто змітає на своїй дорозі. І люди, які не готові жити в цій істині, для них це страшно. Для них страшно, коли змітаються їхні ілюзії, їхні фальшиві уявлення, ідеї світу цього. І це дуже важливо, що вода може бути і як сніг, і як рідка вода, тому що сніг добрий, але в снігу не може вирости насіння. Для цього потрібно тепло, для того, щоб виросло воно. І так же само сніг, як божественна істина, він може бути сам по собі, але він не здатний виростити нічого, якщо не буде тепла божественної любові. Дуже часто так буває, що люди ніби знають всю правду, все дуже добре їм відомо і зрозуміло, але любові у них немає. І тому, які би вони не були розумні, освічені, до них не тягне нікого. І ні у кого немає бажання їх слухати, немає бажання їх якось е, прислухатись до них, іти за ними, тому що не відчувається від них любов. А чим більше тепла божественної любові, тим більше потім вода випаровується і вона переходить в пару. І це є образ божественного духа. Тому що дух всюди присутній, навіть от саме слово, яке ми кажемо, дух, це від слова видихнуте. От ми його видихнули, але воно скрізь зразу розвіюється, немає конкретної локації. Так же і Бога, не можна його локалізувати в просторі, він всюди присутній і він завжди з нами. І він поєднує в собі і палаючу любов, і безперечну істину. І так же само виглядає і пара. Тому, коли ми дивимося сьогодні на цю воду, яку ми освятили, то ми можемо в ній побачити невеличке влаштування світу. І весь світ навколо нас, він прекрасний, він сотворений, хоч він трошки підпсований злими людськими діяннями, але все суще, що тільки є, воно на щось вказує нам божественне. І ми можемо читати це як книгу, просвічуватися, пізнавати. І тоді ми виростемо до такого небесного розуміння. І тоді, коли настане наша кончина, ми просто спокійно і мирно перейдемо цю межу і від земного уявлення перейдемо до небесного. І нас там Господь з усіма своїми ангелами, з усіма своїми святими буде вже чекати. І ми з великою радістю з ними зустрінемось і нарешті повернемось додому, на нашу небесну батьківщину. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Next.